Ми з 90-х, Хмельницький, музичний номер, черговий номер музичний. До вашої уваги нагадаю для журі, що музичний номер оцінюється, виходячи з максимум 6 балів. Будь ласка.
В Хмельницькому так часто відключають гарячу воду, що люди в нашому місті поділилися на два клани. На ті, хто мають бойлер, і ті, які не мають його. І так, пісня про важку історію кохання Ромео Бойлеретті та Джульєти без Бойлеретті.
В гарячій воді я у ванні плескався, помився, пішов на балкон, побачив тебе і отак закохався. Відійди, бо зав'яне вазон. Мені закортіло, щоб ми одружились, як ти закінчиш інститут. Батьки мої проти, але якби ти помилась, навіки б залишилась тут. Хочеш, я тобі бойлера куплю, німецького бойлера, я ж тебе люблю. Біла, ти будеш біла, як сніг, якщо встановити дозволять мені. Хочеш, я твоїм бойлером буду, електробойлером восьмим чудом. Вчіплю його я тобі на стіні, якщо це в ЖЕКу дозволять мені. Дозволять, я знаю, там в мене знайомі, якщо що, то я їм заплачу. Ти любиш мультфільми, хто буде ми разом, як Ешлі і Пікачу. Тепер ти не будеш у тазіку митися або в холодній воді. Відкрий лівий кранік і душ там прийняти ніхто не завадить тобі.
Хочеш, я тобі бойлера куплю, німецького бойлера, я ж тебе люблю. Біла, ти будеш біла, як сніг, якщо встановити дозволять мені. Хочеш, я твоїм бойлером буду, електробойлером восьмим чудом. Чіплю його я тобі на стіні, якщо це в ЖЕКу дозволять мені. Ого, ти як помилась, так помінялася сразу. Ой-ой-ой, батьки наші йдуть.
Сину, що це таке? Це хто?
Дочка, що ти зв'язалась з цими білоручками?
Тато, тесть, нас любов.
Який я нафіг тесть, яка любов?
Гарячу воду включили!
Я тепер буду такий, як ти.
Папа!
Ау!
Папа!
І все в них було добре!
Гурт Моторола нехай нас пробачить, що ми портим їхні пісні. Але в кінці оригінал заспівати ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом.
Білим, я буду білим, як сніг.
Якщо ти ним бути дозволиш мені. Дорогі друзі! Дорогі друзі! В відносинах головне, щоб у вас була чиста совість, а все остальне ерунда. З вами була команда КВН «Ми з 90-х». Дякуємо!
Веди мене, моя вода, веди туди, де буду я.